Діаграми Вороного в науці та мистецтві. Я хочу розповісти трошки і про діаграми, і про самого Георгія Вороного. Я пробую повторити презентацію, яка була підготовлена для моєї доповіді п'ятнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року в колонній залі Київської міської ради. Тоді була така гарна традиція, що депутати Київської міської ради могли, ну, взяти час в цьому залі для проведення якихось заходів. Я хочу подякувати за відзначення цієї видатної події, перш за все, Галину Миколаївну Ситу, завдяки величезним зусиллям якої ім'я Георгія Вороного, ну, так, дуже увійшло в життя української математики, тобто, ну, повернулося в українську математику. І також хочу подякувати Юрію Сиротюку, який тоді був депутатом Київської міської ради і, відповідно, організував цей захід. Вороний Георгій Федосійович – це такий дуже видатний український математик. Ну, чому ми його вважаємо українським математиком? Просто тому, що він, очевидно, був українцем. Хоча він навчався в математиці в Санкт-Петербурзькому університеті і потім до своєї смерті працював в Варшаві. Але тоді були канікули довгі, він на ціле літо приїжджав до рідного села Журавка. І навіть те, що він був українцем, доводить доля його дітей, частина з яких були репресовані за саме український націоналізм. Він ще, навчаючись в гімназії, проявив великі здібності до математики і поїхав вивчати саме математику, захистив магістерську, докторську дисертацію, ну тоді там була трошки інша система, і отримав велику кількість премій, але от був розподілений для роботи, роботи саме до Варшавського університету. Хоча, за його спогадами, він дуже хотів працювати саме в Києві, але, ну, тоді була така <clears throat> та сама система, яка пізніше діяла в Радянському Союзі, тобто намагалися людей посилати кудись подалі від їхніх рідних місць. Ну, от я хочу дати список деяких його наукових робіт. Георгій Вороний написав досить мало наукових робіт, ну, за сучасними стандартами, тобто, мабуть, він би не виконав вимоги до наукових робіт сучасні, там кваліфікаційні вимоги для ліцензування і так далі. Але от він робив дуже правильно, публікував свої роботи в найкращих журналах тих часів. Ну, зокрема, це Анали Еколь Нормаль, це, ви знаєте, така провідний французький університет, тобто вищого рівня, ніж стандартні французькі університети. І от другий журнал, це те, що зараз називається журнал Креля, це, мабуть, найпрестижніший і зараз математичний журнал. І от завдяки цим публікаціям те, що він відкрив, все-таки називається його іменем, і його ім'я пам'ятають на міжнародному рівні. Ну, можна публікувати, звичайно, в збірниках, але ну, тоді це ніхто не прочитає, скоріше за все перевідкриють, і є, на жаль, багато прикладів. Спробую розповісти, що таке діаграма Вороного. Ну, це дуже просто, от все-таки для того, щоб починати ще щось зрозуміти, варто поговорити, що потрібно знати для того, щоб це зрозуміти. Ну, от потрібно знати, що таке точка, ну, хоч приблизно це собі уявляти, що таке відрізок між двома точками і серединний перпендикуляр цього відрізка. Тобто це пряма, яка проведена перпендикулярно до відрізка в його середині. Ну, от з таким багажем знань вже можна зрозуміти, що таке діаграма Вороного. Тобто спочатку ми задаємо якийсь набір точок у просторі, це абсолютно довільний набір, він може бути правильний, неправильний, він може бути якоюсь там систематичною кристалічною решіткою, може бути абсолютно випадковим. І в цьому наборі для кожної конкретної точки ми визначаємо множину найближчих до неї точок, тобто найближчих саме до неї з усього набору точок. Оця множина і є коміркою Вороного для даної точки, і розбиття простору на такі комірки – це і є діаграма Вороного. Це дуже просто, особливо якщо показати трошки картинок. Це найпростіша діаграма Вороного, тобто є лише дві точки. Ну, для однієї точки діаграми Вороного буде вся площина, тут це ще простіше. А тут серединний перпендикуляр відрізка ділить нашу площину на дві частини. І от так, от така штука теж є діаграма Вороного для двох точок. Для трьох точок це трошки так красивіше. Це три промені, які виходять з точки перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Це теж така спеціальна точка в трикутнику. І от ми отримуємо таке розбиття.
Якщо у нас є велика кількість точок, тут вже трошки складніше побудувати діаграму Вороного за допомогою циркуля і лінійки, хоча якщо попрацювати і розуміти, що ви робите, це можливо. Ну, звичайно, зараз такі діаграми будуються за допомогою комп'ютерних програм, є, їх є досить багато в інтернеті. І можна також самому написати таку програму, якщо вмієте. Ну, от така дотична, паралельна і парна система до діаграми Вороного – це так звана триангуляція Делоне. Делоне – це такий французько-російський математик, але от його батько працював разом з Вороним в Варшавському університеті, і хоча Делоне був тоді дитиною, ну, він запам'ятав Вороного і от продовжив його діяльність. Тобто за цими ж точками, приблизно за тими ж принципами будується розбиття площини на трикутники таким чином, щоб зменшити кількість малих кутів. Тут уже означення трошки складніше, ну тут можна приблизно показати, що це таке. Для чого ці діаграми застосовуються і триангуляції, власне, застосовуються на практиці? Ну, от я хочу показати на прикладі кількох доповідей в міжнародної конференції. Це вже була аж шоста міжнародна конференція з аналітичної теорії чисел і розбиттів простору. Тобто, власне, діаграма Вороного – це один з прикладів розбиття простору. Такі конференції відбуваються в Україні що п'ять років. Вони спочатку відбувалися в Інституті математики Національної академії наук, потім переїхали до Національного педагогічного університету імені Драгоманова, ну, який зараз там ліквідується, відкривається, і теж все не дуже зрозуміло. Ну, на жаль, я дуже сумніваюся, що ми зможемо провести наступну конференцію в дві тисячі двадцять третьому році, хоча дуже-дуже на це сподіваюся. І буду надзвичайно вдячна Збройним силам України, ну, не ті, звичайно, і за все інше, за те, що ми живі, вони нас захищають. Ну, і ще більше вдячна, якщо нам все-таки вдасться провести цю конференцію наступного року. Я думаю, ви бачите, що це всесвітньо, такий всесвітньо відомий вчений, в, навіть в організаційному комітеті беруть участь люди з дуже багатьох країн. Там була велика кількість учасників з багатьох країн. От, зокрема, в Південній Кореї існує аж цілий інститут, який присвячений дослідженню і практичному застосуванню діаграм Вороного. Тут я на фотографії з директором цього інституту. Він справа і зліва посол Південної Кореї в Україні на той момент.
Значить, тут конфлікт, це зрозуміле слово, але тут мова йде про геометричні характеристики. От за допомогою діаграм Вороного вивчаються там певні геометричні характеристики певних об'єктів. Тут доповідь Вінсента Іке, це астроном з Нідерландів, який саме розповідав про застосування діаграм Вороного в астрономії. Ну, тут такі початкові відомості науково-популярні про діаграми Вороного, саме тому я ці фотографії показую. Значить, це та сама найпростіша діаграма Вороного, яку я показувала про дві точки. Це діаграма Вороного для спеціального визначення відстані, тобто відстань ми можемо визначати ну, не тільки так, як от ми знаємо, але ще й таким способом. Значить, тоді діаграма Вороного буде виглядати трошки іншим чином. Ну, це ще один спосіб визначення відстані і інша діаграма Вороного всього для двох точок. Це діаграма Вороного для багатьох точок, так звана манхеттенська відстань. Ну, це якщо ця манхеттенська відстань визначається таким чином: від початкової точки, відстань від нуля, нульової точки до нашої точки з координатами x, y – це сума модулів x та y. Чому це манхеттенська відстань? Тому що Манхеттен поділений на квартали дуже правильні, і всередині цього кварталу ну, не завжди можна пройти. Тому найкоротша відстань між двома точками – це саме от така. Ми можемо ходити тільки по цим перпендикулярним вулицях. Ну, що таке, хто знає, що таке відстань Мінковського, зрозуміє, що тут відбувається, хто не знає, ну. А це приклад застосування триангуляції Делоне. Ви бачите, от як це застосоване на прикладі карти Англії. Тут досить велика кількість трикутників. Ви бачите, що трикутники щільніші біля границь, там, де точніше треба зобразити цю карту. І для точної карти нам потрібно менше трикутників, там, де море, і все більш-менш зрозуміло. Ще один приклад діаграм Вороного – це, як не дивно, жираф. Оці чудові плями – це теж діаграми Вороного.
Я думаю, ви зрозуміли, що це таке. Це всього-навсього печений чесник, і такі діаграми ви можете легко побудувати самостійно на кухні. Це потріскана земля. І це, як не дивно, теж діаграма Вороного. Ну, це такий жарт, науковий математичний жарт, картинка з сайту Математичного музею США. Значить, діаграми Вороного використані для побудови такої нової карти США, таким чином, щоб ці, ці штати, всі точки штату були найближчими саме до столиці штату. Тобто замість для центрів цих діаграм Вороного взяті просто столиці штатів. Ну, очевидно, що це жарт. Це мистецтво в діаграмах Вороного. Ну, крім просто мистецтва, цікаво, що це така досить міцна структура, хоча виглядає абстрактно. І також для людського ока така структура виглядає дуже гармонійно. Це яхта, побудована південно-корейським дизайнером на основі діаграм Вороного. Бачите такі. От ця комашка теж має на своїх крилах діаграми Вороного. І оці тваринки так само. Значить, а це прекрасний календар про діаграми Вороного, який зроблений групою львівських математиків. Ну, от я назву лише Михайла Зарічного та Олену Гринів. Вони щороку роблять ці чудові, фантастичні математичні календарі. І це те, що робили для конференції в університеті імені Драгоманова. Це автор численних дизайнів футболок, сумочок, викладач, завідуючий кафедрою педагогічного університету імені Драгоманова Роман Нікіфоров. А це виставка мистецтва діаграм Вороного, тобто є навіть спеціальний термін такий в мистецтві «Вороной арт», де виставка в Південній Кореї відбувалася. От такі мистецькі об'єкти. Дякую за увагу. Власне, я підготувала цю презентацію. Можливо, мені колись випаде нагода показати це на комісії Київради, для того, щоб все-таки переконати їх, що в Києві має бути вулиця Георгія Вороного. Дякую за увагу.